Е, Перший день війни я зустрів вдома у себе. Я з е, своєю тоді ще дружиною спав. Е, Вона мене розбудила, сказала, що почалась війна. Пролунали звуки повітряної тривоги, вибухи пролунали. Я зі своїми друзями, ми скооперувались і поїхали, ну, робити те, що, ну, чим можемо допомагати. РУБАК «Фенікс» – це не мій свідомий вибір, тому що я, коли почав літати на дронах, я зрозумів, що це мені дуже сильно подобається, саме е, вампір. Я не знаю, що мені в пам'яті найбільше лишається те, як ми знищували. От вони, ну, це, це мистецтво їх знищувати. Ми скинули такого фаба в нору, і потім цього звали Гагаріним. Пробував себе на професійному рівні, але там в мене трохи не пішло. Там сказали, що я занадто повільний якийсь, там то, все, ну, зараз би побачили, як я бігаю. Я думаю, вони так би не сказали. Мене звати Андрій, я народився в місті Кривий Ріг. Навчався в школі Червоношахтарський ЗОЖ першого-третього ступеня, це село біля Кривого Рогу. Пішов за призовом на військово-строкову службу. Проходив службу в Чопському прикордонному загоні з шести років і включно десь по той момент, поки я не пішов на срочку, я постійно грав в футбол. Це прям було в мене моє не те, що хобі, а я його прям любив футбол. Це я не міг без нього жити. Навіть е, приходячи зі школи, якщо там якась двійка була в щоденнику, мене батя не пускав на футбол, це все, це для мене трагедія була, там сльози, крокодилі. І я прям дуже-дуже його любив. Ну, в основному, да, любительський, аматорський футбол це був, але й пробував себе на професійному рівні, але там в мене трохи не пішло. Там сказали, що я занадто повільний якийсь, там то, все, ну, зараз би побачили, як я бігаю. Я думаю, вони так би не сказали. Це був клуб Ф К «Кривбас». У мене брат там дуже довгий період часу грав, він в спортивній школі навчався і грав за Ф К «Кривбас». Там, ну, він там прям на, на, на високому рівні грав. Коли є час, я слідкую за Кривбасом, але не сказав би, що прям, ну, так от прискіпливо за ним слідкую. Ні, ну, тобто радий, коли вони перемагають, радий, що вони нарешті в прем'єр-лізі грають, але прям так, щоб дуже за ними слідкувати, ні, то що хватає своїх справ. Але коли закінчиться війна, жодного матчу не пропущу, буду ходити, бо дуже я люблю цей клуб, це для мене сердечко. Перший день війни я зустрів вдома у себе. Я з своєю тоді ще дружиною спав. Вона мене розбудила, сказала, що почалась війна, тому що вона там десь в Telegram прочитала це.
Пролунали звуки повітряної тривоги, вибухи пролунали. І, ну, я спочатку так не дуже до цього серйозно віднісся, то що думав, ну, що таке. Але потім так перший, другий, третій день я зрозумів, що воно нічого не уляжеться, що воно тільки набирає обертів, що це закінчиться ще дуже не скоро. І ми з, ну, я зі своїми друзями, ми скооперувались і поїхали, ну, робити те, що, ну, чим можемо допомагати. І ми поїхали до хлопців, які там аеропорт Криворізький захищали, які там на блокпостах стояли. Ми їм допомагали будувати ці блокпости, то мішки там банально з піском тягати, якісь там ще окопи рити. Мій позивний Харциз. Мені сподобалося, я спочатку прослухав одну пісню, потім прочитав про те, хто такі харцизи, і вичитав, що це ще за давніх часів такі розбійники були. Ну, я собі накрутив, що я розбойник, і <laughs> взяв собі позивний Харциз.
А на землі була весна, летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
РУБАК Фенікс – це не мій свідомий вибір, тому що я, коли почав літати на дронах, я зрозумів, що це мені дуже сильно подобається, саме вампір. І я розумію, що тут є перспективи, тут ти не будеш топтатись на місці собі там певну кількість якогось часу, тобі дають можливість розвиватись, тобі дають можливість, саме основне, знищувати. Що ще треба для щастя? Як я став пілотом Б П Л А? Це було просто, це вже була, це був час ротації на Рівненщині ми були. І сказали, що є можливість поїхати на навчання саме на такий дрон, на якому я літаю. І, а мені, ну, мені дуже подобається. Чим більше, значить, тим більше вибух, тим більше К П Д, і я дуже таке все люблю. І все, я почав своїх штурмувати своїх начальників, що я хочу на ньому навчитись літати, і все. Тобто це в мене як, ну все, я собі поставив за ціль, що я хочу літати саме на цьому дроні. Мені нічого більше не цікаво, тільки цей дрон хочу. Літаю я на е, ударному дроні, важкому бомбері, е, «Вампір» він називається. Орки його прозвали Баба Яга. Тому що вони, ну, так, вона приходить вночі, і вони дуже-дуже його бояться. Функції виконує він, це найбагатозадачніший дрон, я вважаю. То що від банальної якоїсь там гуманітарки на позиції хлопцям або підносу Б К, води, їжі, до якихось таких прям неможливих, там десь щось замінувати на п'ятнадцять кілометрів, щоб вони там в тилу собі на сигареті їхали і бах. Розбираємо їхні бліндажі, нори, працюємо як по піхоті, так і по техніці. Це дистанційне мінування, ним здійснюємо те саме на техніку, на піхоту. Більшість штурмів, які у нас були, вони для були невдалими саме за, завдяки дистанційному мінуванню, тому що ще на під'їзді до наш, до, ну, нехай там до лінії бойового зіткнення вони підривалися. І все, там піхота спішувалася, піхоту вже розбирали там всіх, всіх, хто хотів. Ми, ми вражали насправді багато чого. Це були і Б Т Р, і Б М П, і танки, і будь-яка автомобільна техніка, важка чи легка, дуже багато. Але з такого найбільше, що запам'яталось, це е, саме, от я не знаю, що мені в пам'яті найбільше лишається те, як ми знищували. От вони, ну, це, це мистецтво їх знищувати. Е, був боєприпас у нас, тоді ми їх називали термобари, зараз це вже ФАБ вісім і п'ять. Е, ми скинули такого ФАБа в нору, і потім цього звали Гагаріним. Тому що він дуже ефектно з нори вилетів, відлетів там від нори він метрів двадцять-двадцять п'ять, там, так, ну, дуже ефектно полетів. І це прям, от, це один із перших моїх, тобто я там тільки починав тут більш-менш працювати нормально. Е, і от його я прям запам'ятав і запам'ятаю взагалі на все життя, якщо дітям своїм буду розказувати про цю історію, як він класно полетів. Зовсім немає відчуття жалю до смерті окупанта. Тобто навіть як, як би він не вмирав, мені буде приємно на це дивитися. Я навпаки відчуваю якесь задоволення, коли вони вмирають. То що, ну, за період цієї війни багато друзів загинуло вже, як цивільних, так і військових, тому я взагалі нічого не відчуваю, ніякого жалю до них, так само до їх нащадків, які там виростуть, тому що воно виросте те саме. Там нічого не зміниться, там покоління ще за поколіннями воно буде таке йти. Тобто їх просто треба з задоволенням вбивати і все. Перший, кого я вбив, це мокрі ладошки були, тому що я переживав, що ну, я, я дуже хочу його вбити, але я переживаю, що в мене не вийде, що я не попаду в нього. А вони так вдвох так під деревами стояли, там щось один обняв дерево, а другий не успів він до дерева добігти. Я між ними там такий чотирикілограмовий боєприпас такий гарний скинув, і все, один зразу як дуб рухнув, а другий впав, я ще повисів над ним, познімав його, як він корчився. І той витік дійшов, то все. Це мої перші два петуха були, я прям кайфанув тоді. Ну це були просто в мене мокрі ладошки були, то що я переживав, що я хочу в нього сука попасти, я хочу їх двох забрати, бо їх було шість. Поки я прилетів, ці мавіки мене всі позабрали. Лишили тільки двох. Я хотів прямо двох треба забрати, а один то не таке, а от можна більше. Рано чи пізно там будуть якісь у них штурмові дії. Мрію про те, щоб е, коли взірветься на якійсь міні, якась їхня це Б М П або М Т Л Б, щоб ляда ззаді відкрилась, оця толпа починає ломитися, і я їм туди на вход просто раз і просто, я не знаю, там рил вісім так от сходу забрати. І це все, тоді, тоді вже я успокоюсь, скажу, все, пацани, тепер можете вилітати. Коли закінчиться війна, Ну, взагалі я а, ще це все не уявляю, що коли воно закінчиться. Тобто я не даю собі якихось надій, що це відбудеться завтра, післязавтра, там, чи через місяць, тому що роботи ще дуже багато. І я не, я не уявляю, що треба зробити, щоб вона нарешті, щоб ми вийшли на кордони там дев'яносто першого року або дасть Бог далі. Е, ну, напевно, не знаю, десь в Карпати поїду відпочивати. Десь просто подалі від людей, від цього в тиші, в тиші, в спокої, без вибухів, відпочити трохи. А до е, людей, які е, сидять зараз вже на третій рік повномасштабної війни вдома, а бояться піти служити, е, або просто не хочуть йти служити, то ну, я, я не розумію, вони думають, що вони сюди прийдуть, все, ну, це, тобто далі шляху немає, це там все, смерть, тебе вб'ють, тобі прийдеться воювати, це страшно, страшно всім, мені теж страшно буває. Тим не менш, я тут і я роблю все для того, щоб е, наші пацани там не гинули. А і так само не, не тільки пацани, а й мирні жителі, діти, е, бабусі, дідусі. Е, треба просто йти, не боятись, йти в армію, розвиватись. Зараз е, дають дуже багато можливостей. Не обов'язково, якщо ти не хочеш там бігати, штурмувати окопи, то йди собі в, в, на дронах літай. Є дуже багато напрямків о, різних, якими можна приносити дуже велику користь. Не обов'язково навіть літати там на тих дронах, е, можна користь приносити будь-яким чином. І ну, що, що їм можна сказати, щоб, ну, тільки щоб не боялись і йшли собі, розвивались, е, ставали справжніми чоловіками. Те, що я вважаю, що тільки от зараз е, дається можливість стати справжнім чоловіком і показати, на що ти здатний заради, заради своєї країни, заради своєї сім'ї.